Чи маєте якісь запитання про соціальне вчення церкви заради життя? У мене є запитання, монсеньор. Люди часто обговорюють питання боротьби за життя разом із питанням виборів. Як католики повинні голосувати на виборах, можете це пояснити? Безперечно, голосування на виборах це дуже важливе питання. З точки зору соціального вчення церкви, в нас є обов'язок як брати участь у житті демократичного суспільства, так і голосувати на виборах. Кожен католик при досягненні відповідного віку повинен реєструватися як виборець та голосувати, якщо немає якихось фізичних та психічних перешкод. Кожен має обов'язок брати. Те участь у виборах, але це не єдиний спосіб участі в житті суспільства. Коли мова зайшла про голосування, давайте обговоримо це докладніше. Коли хтось в умовах демократії йде голосувати, то він намагається вибрати тих людей, які повинні очолити нас в нашому суспільстві, задавати тон, писати закони, бути управлінцями, тобто очолювати суспільство. Отже, під час голосування треба бути зацікавленими вибрати особу, яка має найбільший інтерес, бачення і здатність зробити внесок у розбудову більш справедливого і турботливого суспільства. Отже, ми повинні голосувати за особу, яка найбільше переймається баченням, способами реалізації. Та стоїть на платформі, яка привнесе більше соціальної справедливості з іншого боку, кандидат, який прагне виключити якусь групу із поля зору, незалежно що це за група, за расовою чи етнічною ознакою, який хотів би виключити ненароджених старих чи хворих, погляди такої людини на справедливість є серйозно недосконалими. І вона справді не відповідатиме посаді, на яку балотуються. Бо із самого початку в такого кандидата присутній намір викреслити з поля зору частину людей. Єдиний виняток, коли голосують за такого кандидата, це якщо решта кандидатів є подібними зі схожими недосконалими поглядами на справедливість. Ми ж маємо голосувати за чоловіків і жінок, які найбільш зацікавлені в розбудові більш турботливого і справедливого суспільства, за їхні платформи та плани дій. Які включають захист усіх життів та процвітання життя загалом потрібно обирати тих. Хто на 100% виступає за життя не тільки ненароджених, але й визнає, що всі члени суспільства, зокрема старі та хворі, мають потребу в процвітанні як люди. Голосування це питання справедливості. Проте наші обов'язки громадян не обмежуються голосуванням на виборах, а подекуди з цього тільки починаються. Бо найбільш важливим ніж голосування є наше щоденне життя згідно з покликанням чинити речі, до яких закликає Бог, щоб робити наше суспільство більш справедливим та правильним. Кожен має що робити щодо мене, то я, як священник, покликаний проповідувати і навчати, уділяти таїнства, зміцнювати ними людей, щоб дати їм більше благодаті, аби вони могли йти в світ та освячувати його. Я маю на увазі нашу боротьбу проти диявола. Чи думали ви про боротьбу проти диявола? Чи люди не применшують значення того, що вони перебувають у боротьбі у битві проти диявола? Ми знаходимося в цьому. Але Багато хто розуміє це хибно, бо помилково ставиться до диявола, ніби це якась ілюзія і його не існує. Ніби це якась маячня або що завгодно. Фактично, диявол існує, проте він різний у своєму існуванні, бо його справжня реальність це порожнеча, це водночас і реальність, і її повна відсутність. Якщо я дістану травму і втрачу руку, це буде фізичний диявол, тобто відсутність робочої руки. Не є дияволом, що в мене немає третього ока на потилиці, бо тільки у матерів є третє око, чи не так? Його там не має бути, чи не так? Диявол є реальний, але це реальна порожнеча, це відсутність добра, яке має бути на тому місці. Отже, як ви боретеся проти порожнечі? Це випробування, яке мав свого часу Ісус. Погляньте на людей, які оточували Ісуса, і як вони ставилися до диявола. Фарисеї, наприклад, фарисеї вважали, що вони можуть боротися з дияволом завдяки відокремленню себе від нього, вони навіть придумали йому прізвиська чорний та синій. Фарисеї ставилися дуже буквально до заповіді, що не можна дивитися на жінку, яка не є вашою дружиною. Тому, побачивши на публіці жінку, вони закривали свої очі, і потім вони тікали, натикалися на щось, спотикалися і падали. Тому й народився жа. Про чорного та синього диявола. Бачите, фарисеї вважали, що борються проти диявола, відокремившись від нього була інша група людей саддукеї. вони були лідерами вибраного народу в часи римської окупації. Вони вважали, що боротьбою проти диявола є колабораціонізм. Вони співпрацювали з римлянами, робили, що вміли, були збирачами податків. Так ці чоловіки і жінки в часи Ісуса кооперувалися з дияволом, і навіть ніколи проти нього не боролися. Крім них були зелоти. Зелоти були революціонерами і вважали, що диявол буде знищений, якщо знищити римлян тобто знищити дияволу шляхом убивства тих, хто встановив диявольські порядки. Також в часи Ісуса були римляни. Як сказав Пілат, істинна, що це таке? Римляни вважали, що вони знали, що таке добро і диявол. Їм здавалося, що вони поза владою диявола, адже знали, хто він. навіть зараз. Є люди подібного складу. Хтось намагається дуже відокремити себе від диявола і живе в якихось анклавах, можливо, десь у горах Монтана, гадаючи, що це найкращий спосіб упоратися з дияволом, замість того, щоб йти в світ і освячувати його. Ми бачимо сьогодні і зелотів, які є революціонерами, які хочуть знищити все, а також людей, які кооперуються з дияволом і гадають, що так буде найкраще. Однак не такими були шляхи Ісуса. Шляхи Ісуса були відмінні. Шлях Ісуса це визнання, що диявол існує в цьому світі. І Христос подолав його завдяки наповненню порожнечі. Він переміг його завдяки наповненню порожнечі добром, яке має там бути. Отже, що ми маємо робити, це наповнювати порожні сфери, де є любов, додати її іще, а де її немає, наповнити любов'ю святий Йоан Хреститель сказав: якщо ви потрапили в ситуацію, де немає ніякої любові, привнесіть туди любов і ви знайдете її там. Отже, ми католики, ми християни, усі ті, хто відданий руху за життя, а також ті, хто не відданий йому, що нам слід чинити? Голосувати на виборах, так треба голосувати за життя за тих кандидатів хто найбільш відданий справедливості проте ми також повинні працювати над наповненням порожнеч, любити тих кого інші вважають не вартими любові це зобов'язання та обов'язок який походить із центрального постулату католицького соціального вчення гідність кожної людини і, вочевидь діючи відповідності до цього постулату, ми діятимемо згідно із своїм покликанням та будуватимемо суспільство, де кожен може розквітнути як особистість.